Всім привіт! Мене звати Олександр Талько. Сьогодні ми поговоримо про те, які потрібно перші кроки зробити, щоб побудувати систему управління, яка буде масштабувати ваш бізнес і вивільнить час власника. Отже, чи буває так, що ви не знаєте, до кого звернутися з якогось певного робочого питання в вашій компанії? А чи буває так, що ви не знаєте, чим займаються взагалі люди в сусідніх кабінетах або в інших якихось відділах компанії? Скажіть, будь ласка, чи можна бути командою, коли ти не розумієш, чим займаються твої колеги? Можна уявити футбольний, наприклад, матч, є футбольна команда, і ти не розумієш, хто грає в нападі, хто грає в захисті, хто грає в півзахисті, хто відбирає м'яч, хто повинен забивати голи. Звичайно, що ні. Чи вдасться взагалі в такому разі ефективна взаємодія і командна робота? Якщо ми не знаємо, до кого звернутися, хто чим займається, то ми можемо часто питати, як його, питати якісь питання, задавати питання, тим самим перериваючи цю людину. І, ну, наприклад, нам потрібно зрозуміти, в кого взяти якийсь доступ до програми, чи якийсь там файлик, а ми навіть не розуміємо. Ми починаємо постійно дергати там свого керівника або власника бізнесу. Яка взагалі ідеальна картина бізнесу? От уявіть собі, наприклад, всі працюють там як елементи одного механізму. Кожен знає, до кого звернутися і не задає питання керівнику, а напряму, типу, вирішує свої питання. Там проводяться інспекції для виявлення вузьких місць компанії, які там гальмують розвиток. Постійно проводиться нарада, як покращити оці от вузькі місця, причому співробітники збираються на координаціях, координують свою діяльність і всі разом думають, як би то покращити прибуток бізнесу, тим самим впливаючи там на свій прибуток. В будь-який момент можна подивитися, хто чим займається і яким чином це впливає на загальний розвиток компанії. Компанія масштабується кожного року, там росте на 20-30%. А власника, що власник? А власник в цей час подорожує, мріє, аналізує якісь успішні бізнес-моделі і привозить ці ідеї. На основі цих ідей, наприклад, створює там план розвитку компанії, передає цей план розвитку на директору, а директор робить це для того, щоб дотриматися цього плану розвитку і вижати з компанії максимум.
Що нам взагалі для цього потрібно? Звичайно, в першу чергу нам потрібно закласти фундамент для цього. Фундамент – це є, взагалі в менеджменті є таке поняття, як функції. Функція, да? Наприклад, хтось в компанії займається запуском реклами, хтось в компанії займається наймом співробітників, хтось в компанії займається інспекцією, хтось в компанії займається продажами. Це все є функції. Ці всі функції можна уявити у вигляді такої ідеальної собі картини функцій, які мають бути в компанії. Адже по великому рахунку кожна компанія – це набір певних функцій. Да? І якщо, наприклад, якихось функцій немає в компанії, то відповідно це ну, власник навіть не задумується, це потрібно нам для планування, ми навіть не можемо згадати, що в нас є ці функції. Будь-яку компанію можна розділити, умовно кажучи, на 7 відділів. Перший відділ або там відділення – це фактично завдання власника, це створення ідеї. Тут ми розуміємо, кому ми будемо продавати, що ми будемо продавати, по якій ціні, на якій території, ну і таке інше. Після того, коли в нас є ідея, звичайно, нам потрібно набрати команду. Для того, коли ми набираємо команду, відповідно, нам потрібно створити якусь систему вимірів показників для того, щоб розуміти, яким чином виміряти результати кожної людини. Звичайно, коли в нас вже є команда, нам потрібно якимось чином залучити клієнта, і, відповідно, коли ми залучили клієнта, нам потрібно його продати. Коли ми продали, нам, відповідно, потрібно зібрати кошти, да, можливо, комусь ми там, наприклад, на відтермінування даємо, надаємо наші товари чи послуги, відповідно, хтось має там слідкувати за дебіторкою, коли ми там кошти зібрали, нам потрібно потім оплатити рахунки, можливо, якісь там кредити в нас, оплатити ту ж саму заробітну плату, за це хтось має відповідати. Далі в нас має бути бухгалтер, який фактично слідкує за бухгалтерським та управлінським звітом, для того, щоб ми взагалі подивилися, що з нашими активами. Вони ростуть, не ростуть, навіть не то, що подивилися, а щоб була людина, яка проконтролює те, щоб наші активи були збережені. Відповідно, зелененьким от можна побачити, в нас має бути технічне відділення, яке займається виробництвом наших там товарів або послуг. Якщо взяти виробництво, то нам потрібно щось запланувати, щось нам потрібно забезпечити, ну, умовно кажучи, забезпечити там, якщо це виробництво електроенергії, забезпечити, щоб там все обладнання наше працювало. І далі є функція, яка відповідає за те, щоб прямо от виробництво було продукту. Коли ми виробили продукт, відповідно, ми якимось чином маємо проаналізувати якість цього продукту, передзвонити, наприклад, до клієнта, запитати, що так, що не так, і ця інформація нам потрібна для того, щоб потім покращити цей продукт і, відповідно, за рахунок цього рости. І коли в нас вже є класний продукт, хороша команда, ми це все надаємо, то нам потрібно про це все розповісти, це фактично цим займається піар-відділення. Що буде, якщо прибрати якусь функцію? Звичайно, від того компанія не зможе ефективно розвиватися, адже, типу, якісь функції будуть упущені, і ми можемо навіть в потоці оперативної діяльності навіть забувати взагалі, що у нас є ці функції. Це можна порівняти з організмом, типу, що станеться, якщо якийсь один орган перестане працювати. Я думаю, що тут коментарі зайві. Тепер хочу поговорити про те, за рахунок чого взагалі компанія може рости або за рахунок чого може розвиватися. Існує така думка, що типу компанія може рости, якщо це там IT-компанія, або в неї якийсь там прям унікальний продукт, і ну тільки заради чого. Але от є приклади, да, гарні. Той же саме, якщо взяти світові компанії, це, наприклад, Макдональдс або Starbucks. Що в них унікального? Абсолютно нічого унікального. Да? Типу мережа кофеїн і мережа швидкого харчування, да, наприклад. Що, якщо взяти з українських прикладів, та ж сама Нова Почта чи АТБ, ну, типу, що в них унікального? Да, це є, типу, логістична компанія, АТБ – це мережа супермаркетів. Дивіться, за рахунок чого взагалі компанія може розвиватися? За рахунок того, що всі максимально ефективно працюють як елементи одного механізму. За рахунок того, що люди максимально ефективно працюють, компанія починає розвиватися з кожним роком. І основна фішка, за рахунок чого взагалі компанія розвивається, це за рахунок ефективного менеджменту, коли є система, кожен розуміє, яким чином він впливає на діяльність компанії, наприклад, не дублюється якісь певні зоні відповідальності, кожен розуміє, яким чином він може впливати на прибуток компанії. І з кожної людини якби максимум витягується, і цей максимум направлений на те, щоб покращувати там продукт і покращувати загальну ефективність роботи. Тобто, по великому рахунку, унікальність в тому, що потрібна правильна система менеджменту, коли кожен розуміє, яким чином він впливає на загальний успіх компанії. Як взагалі створити систему, там піти в бізнес-школу або навчитися самому? Ну, дивіться, взагалі, звичайно ж, там краще піти до когось, хто вже має систему, чим шляхом проб і помилок пробувати тестувати. Це набагато більше часу, да, займе.
Але дивіться, як обрати ту ж саму бізнес-школу. На нашому ринку дуже багато різних там бізнес-шкіл, або там ви чули, напевно, що таке програма MBA, майстер бізнес-адміністрації. Так дивіться, в чому взагалі, для чого були придумані бізнес-школи? Це були великі корпорації, десь орієнтовно 120 років тому назад, і в них був такий запит. Їм потрібно було виростити корпоративних офіцерів, яких фактично вставити в свою систему для того, щоб вони, ну, типу, контролювали, були як елементи механізму, контролювали вже існуючу систему. І великі корпорації пішли там до шкіл, там Оксфорд, Кембридж, і сказали: от дивіться, нам потрібно зробити таку програму для того, щоб виростити корпоративних офіцерів. Вони створили цю програму, і після того корпорації відправляли своїх співробітників для того, щоб вони навчалися, і, відповідно, потім брали, вставляли в свою систему. Але в чому проблема наша? В тому, що в нас, ну, немає корпорації. І от ти починаєш, я сам навчався в двох бізнес-школах, і ти починаєш навчатися в бізнес-школі, тобі дають якісь окремі елементи управління, да, там тобі, наприклад, розповідають, як там найм зробити, тобі розповідають, як там зробити, тобто правильно прописати бізнес-процес. Але в тебе немає якоїсь ідеальної картини, яка би створила оцей фундамент і об'єднала всі елементи в одне. І ця ідеальна картина чи цим фундаментом це являється організаційна структура, про яку я раніше розповідав. І я володію унікальною технологією, яку фактично я працюю в міжнародній компанії Висоцький Інкорпорейтинг, і ми для своїх клієнтів якби то будуємо цю систему управління, за рахунок чого потім бізнес починає рости, вивільняється час власника і фактично досягаємо тих цілей, задумів, з якими бізнес прийшов на цю програму або які є у власника. Рекомендація вам прочитати цю книгу. Мега крута книга. Тут фактично описані проблеми, з якими зіткнувся творець компанії Макдональдс. Описано, як компанія зростає, є гарні кейси про те, як подолати розбіжності з партнерами, коли там відсутність коштів, що робити. Дуже рекомендую прочитати цю книгу. І дивіться, коли ми починаємо впроваджувати якусь систему управління, неважливо, чи там CRM-систему або ще якесь нововведення в компанії, часто така проблема – це є саботаж співробітників. І співробітники кажуть, шеф знов поїхав на якийсь там непонятний тренінг, привіз щось і там буде впроваджувати. Дивіться, чому співробітники взагалі чинять саботаж або чому вони не хочуть якісь нововведення? Того, що саботаж або цей супротив, він оснований на страхах.
В страха є декілька причин. Перша причина те, що, ну, наприклад, є якийсь співробітник неефективний, да? Типу зараз почнеться якийсь там вимір результатів, і всі зрозуміють, що я неефективний співробітник, я не хочу, щоб це побачили. Наприклад, страх може бути оснований на тому, що, наприклад, я там щось підмучую в компанії, і зараз впровадять якусь систему і побачать, що я підмучую в компанії. Або страх може бути оснований на тому, що зараз прийдуть роботи, вони там все замінять і не треба буде людей, і типу я стану непотрібним в компанії. То яка порада? Взагалі взяти, поспілкуватися з співробітником окремо в індивідуальному порядку і зрозуміти, типу, чого він не хоче впровадження там певних якихось інструментів автоматизації чи інструментів управління, і показати йому цінність. Ну, до прикладу, показати цінність – це, наприклад, от, нам потрібно викопати якусь яму, і ми кажемо: бери, копай яму. Ну, коли ти копаєш яму, то не зрозуміло, для чого вона. А коли ти говориш, що через цю, там, наприклад, траншею буде проведена, буде прокладена труба і буде проведена тепла водичка для дитячого садочку, в тебе вже появляється набагато більша мотивація. Це можна порівняти з впровадженням якимось інструментів управління або інструментів автоматизації. Просто потрібно пояснити, яка мета цього всього. Взагалі, якби то програму навчання можна порівняти з таким собі будиночком. Да? З чого взагалі почати створювати систему управління? Звичайно, нам для початку потрібно підготовити ключових співробітників і отримати згоду, да, щоб не було саботажу, розказати, для чого ми це робимо, що ми хочемо добитися. Звичайно, нам потрібно попрацювати над персональною ефективністю і плануванням, адже для того, щоб почати створювати систему, потрібно багато навчатися і правильно розставляти пріоритети. Якщо в нас є співвласники, нам потрібно домовитись і розділити зони відповідальності. Того, що найбільша проблема те, що всі відповідають за все, і не можна зрозуміти, хто крайній, хто за що відповідає. Вже є підготовлена в мене угода з співвласником, яку просто я даю, люди перечитують, дивляться і відповідають за зони відповідальності. Звичайно, коли ми з цим попрацювали, нам потрібно навчитися правильно віддавати розпорядження, причому так, щоб їх виконували, і якимось чином це контролювати. Потім нам потрібно якби то розділити зони відповідальності вже між співробітниками і вивільнити собі більше вільного часу. Звичайно, нам потім потрібно попрацювати над цілями, задумом бізнесу і зрозуміти, куди ми йдемо і чому ми туди йдемо. Коли в нас є задум бізнесу, нам якимось чином потрібно Не якимось чином, а, наприклад, ми говорили про кожну функцію, і ми візьмемо, наприклад, маркетолог, да, запускає рекламу. Нам для маркетолога потрібно зрозуміти, який в нього цінний кінцевий продукт, який результат діяльності цього маркетолога. Адже дуже багато людей думають, що типу задача маркетолога просто запустити рекламу. Але завданням маркетолога чи там секцію просування є те, що нам потрібно отримати клієнтів в результаті цієї маркетингової кампанії, да, наприклад. Або, ну, це можна порівняти з тою самою прибиральницею. Наприклад, цінний кінцевий продукт прибиральниці – це там чистий офіс. Цінний кінцевий продукт логіста – це, наприклад, доставлена, там, закуплена, умовно кажучи, доставлена якась продукція на склад компанії, там розцінена і відображена в обліку, да, наприклад. Ну, я не знаю, там, цінний кінцевий продукт продавця – це дохід від продажів. Це незадоволений покупець, це не проконсультований продавець, а це там дохід від продажів. Да? Коли в нас є, коли ми розуміємо, куди ми йдемо, коли ми розуміємо, який кінцевий результат діяльності від кожного співробітника, коли в нас вже є оргструктура, в нас є оця ідеальна картина функцій з точки зору, хто за що відповідає, і ці всі функції направлені на вироблення загального продукту компанії, да? Нам потрібно потім правильно відделегувати на якихось певних співробітників. Нам треба зрозуміти, кого нам не вистачає в компанії. Нам потрібно побудувати систему найму, щоб на постійній основі це відбувалося. Відповідно, нам, коли ми вже маємо оцю от ідеальну картину бізнесу з точки зору функцій, коли ми розуміємо, хто за що відповідає, нам якимось чином потрібно вимірювати результати, так? Після того, коли ми розуміємо, ну, ми прям створюємо довідник статистик. Після того, коли ми розуміємо, яким чином ми вимірюємо ці результати, нам потрібно скоординувати свою діяльність і запланувати якусь діяльність, да? Бо коли в нас є план, ми причина. Коли плану немає, то ми наслідок. І вишенькою на торті є фінансове планування. Фінансове планування – це коли ми фактично, співробітники наші збираються на недільній координації і дивляться, скільки коштів ми отримали, які в нас витрати. Вони типу розуміють взагалі фінансовий стан компанії. І на цій координації ми робимо все для того, щоб збільшити прибуток компанії і навчити співробітників мислити з точки зору рентабельності інвестицій як власник, да, щоб всі наші якісь рухи запланувати таким чином, щоб збільшити прибуток компанії, ну і відповідно можна було би збільшити і там свою заробітну плату.
І, звичайно ж, я вас запрошую на консультацію. Перед тим, як щось робити, нам потрібно зрозуміти взагалі, на якому етапі розвитку наш бізнес і які проблеми зараз на даному етапі. В мене є докладна інструкція, ви прям можете написати мені, і я вам скину цю докладну інструкцію, ви зрозумієте, які ваші точки росту бізнесу, що потрібно вам зараз робити в першу чергу. Звичайно, запрошую на консультацію. Дякую за увагу. Бажаю гарного дня. Пишіть, звертайтеся.